Marie Cooking.
Традиційний американський десерт брауні завоював популярність у всьому світі, все тому, що він не тільки смачний, а й швидко готується з доступних інгредієнтів. Його назва походить від кольору десерту, а він буває виключно браун, що в перекладі означає коричневий. Брауні відрізняється від інших шоколадних пирогів хрусткою скоринкою та вологою серединкою. Для початку вершкове масло сто тридцять грамів об'єднуємо з чорним шоколадом, знадобиться сто сімдесят грамів. Розтоплюємо на водяній бані або в мікрохвильовці короткими імпульсами, тобто з інтервалами по десять-двадцять секунд, перемішуючи між ними, слідкуючи тим часом за тим, щоб шоколад не перегрівся. Поки шоколад залишаємо і в ємність вбиваємо два яйця, всипаємо цукор сто грамів, ванільний цукор одну чайну ложку. Збиваємо п'ять-сім хвилин до білої маси та збільшення в об'ємі. Вливаємо поступово шоколадну масу, обережно перемішуючи. Додаємо дрібку солі, просіємо борошно шістдесят грамів та какао-порошок сорок грамів. Перемішуємо. В форму, застелену пергаментним папером, викладаємо шоколадну масу. Обов'язково обирайте квадратну форму, невелику за розміром, адже якщо форма буде велика, а брауні буде затонким, тісто вийде сухим і без вологої серединки, а нам це не потрібно. Поверхню розрівнюємо. Нарізаємо шоколад, в мене був молочний з горішками, тридцять грамів. Посипаємо шоколадом поверхню брауні. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці двадцять хвилин при температурі сто сімдесят градусів за Цельсієм. Дайте брауні повністю охолонути, а тоді виймайте з форми і нарізайте. Текстура брауні м'яка, але щільна і пориста. На смак надзвичайно шоколадна. Можна подати зі шматочком ванільного морозива. На свій смак можна додати горіхи, цедру апельсина або вишню. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. З вами була Марі Кукінг.